Привіт! Нудьгуєш вдома? Багато уроків? Не виходиш на вулицю та надокучив уже телефон? Тоді саме для тебе я приготував декілька крутих лайфхаків, які допоможуть тобі урізноманітнити твоє життя. Отож сідай зручніше та дивись. Якщо тобі іноді тяжко або взагалі не можеш вивчити вірш або потрібний текст, то тобі в цьому допоможе твій смартфон. Як саме? Зараз розповім. Отож, для початку потрібно з виразом записати вірша чи текст за допомогою диктофона на твій телефон, а потім разом з своїм записом начитувати його. Це тобі допоможе не тільки правильно вивчити потрібний матеріал, а й пришвидшити твій час. Спробуй, тобі сподобається. Якщо ти любиш довгенько поспати і тобі тяжко прокинутися на заняття, то я дам тобі декілька порад, які тобі допоможуть швидко та в гарному настрої прокинутись. Отож, щоб швидко прокинутися зранку, спробуйте заплющити очі з усієї сили секунд на 20, а потім відкрити. Після цього майже спати не захочеться. Або як тільки відкриваєш оченята, то перше, що потрібно зробити, лягти на живіт, потягнути як можна сильніше ніжки назад, потім витягнути ручки вперед щосили і закінчити це все легким пощіпуванням своїх вушок. Це допоможе твоєму організму швидко прокинутись і надасть бадьорості на весь день. Помічник в навчанні з математикою – твій телефон. Це легко і швидко. Розробники мобільного софта не забувають про вас, школярів, і щоразу розробляють нові та круті помічники для навчання. Уже давно використання мобільних додатків полегшують навчальний процес. Існує цілий ряд таких програм, які значно прискорять твоє навчання. Одна із них – це фотоматематика. Це калькулятор, який використовує камеру смартфона. Досить навести об'єктив на завдання, яке не можеш вирішити, і додаток відразу ж видасть відповідь з поетапним вирішенням завдання. Якщо телефон розрядився, тобі потрібно терміново позвонити. Не біда. Зараз розповім, що зробити, щоб в турборежимі його швидко зарядити. Отож, вимкни його під час зарядки або переведи в режим польоту. Перший варіант прискорить зарядку в 3 рази, другий варіант в 2. І ще одне. Якщо тобі набридла реклама під час ігор в телефоні, то щоб її відключити на час гри, переведи телефон в режим польоту та відключи Wi-Fi. Це не тільки допоможе тобі пограти в улюблені ігри без реклами, а ще й допоможе зекономити заряд батареї на твоєму пристрої.
Ну і в якості хвилинки позитиву, якщо в тебе є ось такий домашній улюбленець, як і в мене, то він точно зможе тобі підняти настрій на весь день. Коли котик піде їсти, то нишком поклади біля нього звичайний огірок. Що далі? Дивись. Бажаю тобі здоров'я, бережи себе та залишайся вдома.